Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Е, ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту, і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую до вас карту дня на четвер, на шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти, чотири енергії карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, карта дня на четвер, на шосте листопада, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички. Що тут у вас? А у вас п'ятірка мечів. Війна, війна розуму, війна, вияснення отношень. Мечі. Мечі – це у нас логіка, це як по п'ятірки, це кризис, якась конфліктна ситуація, якісь будуть конфлікти, якісь будуть розборки, щось будете доказувати своє, така енергія тяжка, не скажу, що легко, бо завжди якісь конфліктні ситуації, відстоювання своїх кордонів і відстоювання свого, своєї точки зору, да, воно завжди веде до конфліктної ситуації. Давайте подивимося, чому саме в такій енергії будете, яка причина, що ви будете в енергії п'ятірки е, мечів. Однієї карти, будь ласка. Ну, якесь, якесь обмеження, обмеження, можливо, це навіть ваш страх. Ви знаєте, як таке може бути, знаєте, е, самі себе накручуєте, да? Або, наприклад, вам сказали, там, що так не роби, да? А ви от, може, людина просто даже з, з благих намірень, да, вам таке сказала, а ви можете це сприйняти так дуже якось близько до серця і можете самі себе накрутити, і за цього може бути конфліктна ситуація, якби доказувати свою, свою точку зору, своє щось, виігрувати, якісь, що не хочете бути в обмеженні. От воно у вас, як наче оця конфліктна ситуація, ваші дії. Ваші дії, поясніть. Зупинка. Зупинка цього, хватить, достаточно, я не хочу, не, не, не ограничуйте, не робіть там щось такого. Знаєте, я сам знаю, що буде якась конфліктна ситуація, яка, ну, ви будете переможцем. Тобто ви доказуєте свою точку зору, але це буде конфліктно. Можливо, якесь ваше обмеження, ви цьому, цьому обмеженню поставите край, ви переможете. Але, незважаючи на це, у вас буде у четвер, для того, щоб вийти з, з ограничень, вам треба трошки доказати свою точку зору, Поконфліктувати і вийти в переможці. Тому то вже вам вирішувати, е, стоять цього чи не стоїть це того, але вибір за вами. Але конфліктна ситуація таки буде. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані і вам <laughs> подобається мої відео. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю! А у двічок відлюдник. А відлюдник – це у нас такий день усамітнення, прояснення ситуації, навчання може бути. Ну, така енергія, знаєте, сам собі на умі. Щось треба розібратися. Така якось спіймала. Давайте подивимося, яка причина, чому ви саме буде це усамітнення. От якась відсторонення. Якось для того, щоб розібратися, в істину знайти, да, якусь, можливо, треба самому собі щось зробити. З чим це пов'язано? Чому саме ви якось відсторонитеся і замкнетеся? Яка причина? Покажіть мені картину. М-м-м, обнулення або, поясніть, ну, підтримання якогось знання. Треба щось продумати, щось треба по новій, початок, якийсь, можливо, початок якоїсь справи, вам треба отримати якісь знання. Можливо, знання, можливо, щось розібратись в цьому, більш конкретніше, раціонально, як раціонально використати ресурси, або, можливо, якось використати е, ваші м, дії, які, щоб раціонально це було. Тобто для отримання результату треба усамітнитися і отримати, проаналізувати, можливо, дії, дії, рішення. Вам треба прийняти рішення. А для того, щоб прийняти рішення, треба усамітнитися і трошечки подумати, прийняти, о, ну, як, наче ем, те, що робили, можливо, треба внести якісь корективи. Можливо, щось нове додати, бо, бо, бо шуту може щось нове, нове отримати, щоб прийняти рішення. Може, знання нові отримати, щоб піти далі в результат. Десятка пентаклів, тобто ви будете цим задоволені. Тобто те, що ви, для чого ви усамітнитесь, для того, щоб прояснити якусь ситуацію, отримати знання, просчитати, продумати, ви, оце дасть вам результат, ви будете задоволені на десятку пентаклів. Тобто супер! Десятка пентаклів – це в нас про е, багатство, про Суспільне, да, таке, родове, можливо, навіть, да, те, що дає, наприклад, передача того ваших знань на, на, на багато поколінь, да, можливо, може бути і так. Але це достаток, прибуток, це те, що вас задовольнить, тобто ви будете цим задоволені. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, підписуйтесь, якщо не підписані, робіть енергообмін. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А що у трійчок? А трійчок карта башта. шістнадцятий аркан, це вежа. День, взагалі це кажуть день краху, да? Якогось падіння, розрухи, прор-, прорив якогось такого, те, що довго тяготило, те, що довго робило. Старший аркан. Давайте подивимося, не, не, тут багато, дуже багато може бути варіантів, і вони всі і не в положительну сторону, скажімо так. Так що може бути і падіння там, і якісь, знаєте, по, по голові новини можуть бути, що завгодно. Давайте подивимося, яка причина, чому саме ви будете в аркані башта, яка на це є причина. Однією картою, будь ласка. Страхи, обмеження, якісь, можливо, що це дає? Ну, якісь, можливо, будуть новини, такі, знаєте, все ж таки, я думаю, що це новини. Новини, які, от, знаєте, дасть по, дадуть по голові. Щось таке, знаєте, як, як сніг на голову. Що це сніг на голову? Стане, станете перед вибором. Після цих новин будете, станете по, е, по шестірки, <clears throat> по шестірки, по шестірки, по шостому аркану закоханих, це вибір, вибір, якось треба буде прийняти вибір. Але ви якось, знаєте, в такому якомусь будете состоянні е, страха оцього, нічого не бачу, нічого не чую. Е, вроді би нічого й не мішає, але ви якісь такі, ну, замкнуті. І, і оці новини, якийсь вибір, якесь таке буде щось дуже неприємне таке, знаєте, треба щось зробити, а що зробити, ви самі не знаєте по восьмірки мечів якось, ну, в своєму якомусь мірку, як, наче в голові, пастка в голові, да, якоїсь пастки такій внутрішній е, вашій. І вам нови, новини прийдуть, і треба буде зробити вибір, і ви якомусь такому будете ну, в, в башті, да? Тобто якось, е, о Боже, що робить, якесь отаке буде, хаос трошки, якийсь трохи хаос. Ваші дії в цьому питанні. Ви будете все одно відстоювати якісь свої інтереси. Або, наприклад, прийдуть вам якісь новини, предложення, да, от таке. Може, якась неожиданна поїздка надо, да, і вам оцут по е, сімерки жезлів, да, якось на вас держите оборону, тобто відстаюєте своє, не трогайте мене, не, я не согласна, я не хочу, да, у мене є якісь страхи, обмеження. Тобто ваша дія, ви будете відбиватися, може бути конфліктна ситуація, те, що вам можуть предлагати, вам не, не сподобається. І того цього всього. Ну, ви по дев'ятки ці пентаклів, це називається пожинання своїх плодів, своєї роботи, да, своєї діяльності. Тобто ви відстоїте свої, можливо, інтереси. Я не кажу, це правильно, неправильно, чи може потрібно приймати той. Це вибір і вибір, і вибір за вами. Але ви тим, що ви як проробите оці всі питання в цьому дні, ви будете цим задоволені. По дев'ятки пентаклів, тобто задоволення ви отримаєте, ви пожинання своїх плодів, самодостатність називається. Але день такий нелегкий, мої дорогенькі трієчки, можуть бути різні ситуації. Додаткові карти, ви знаєте, що це, це чують ті, хто повинен був почути. Не притягуйте, якщо у вас такої ситуації немає. Але день по карті башта непростий, тому будьте уважні, будьте, не ігноруйте, хто на території України, повітряні тривоги. Також це, знаєте, тиск може бути, в кого тиск, то пийте ліки, не, не ігноруйте, теж провіряйте. Також це може падіння з висоти, будьте уважні, хто там куди вздумає лізти по драбині і ходить, теж можете, будьте уважні. День, який потребує вашої акуратності і уваги. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, якщо вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, четвірочки. Що тут у вас? День контролю, день моніторингу, день аналізу, день навчання, підглядування. Е, <laughs> да, така якась трошечки, я б сказала, е, день, в якому ви можете вибрати об'єкти і його е, моніторити, да? <laughs> Якось отак, наблюдати, аналізувати, вивчати. Такий день. По е, пажу е, мечів День якийсь допитливості, да? Все должны ви знати, до любопитства, спостереження, збирання інформації, фактів. Такий непоспішний, ви аналітичний, день аналітики. Давайте подивимося, яка причина, чому ви саме будете в цьому такому аналітичному, розумово-аналітичному дні, скажімо так. Таке відчуття по енергетиці, як наче отчет будете якийсь составляти. <laughs> Собирати інформацію і збивати його в один якусь бумажку. Ну, не, ну так, так показують. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете саме в такій енергії. Ну, я ж кажу, якесь щось будете отримувати. Отримувати знання, отримувати дані, отрим... щось отримати по пажу Пентаклі, це те, що вам дають. Дають якесь невеличке, але ви його аналізуєте, от як те, що я відчула. Берете маленьке, а потім його аналізуєте, збиваєте, наче як в одну велику таблицю. Оце отаке якась, якась аналітика. Тобто ви, якщо в такого, в кого такого немає, то, знаєте, якось там почув, там почув, там почув, а потім якось, о, або, наприклад, там спросили поради, там спросили, а ти як робив, а ти як робив. От вони вам, знаєте, як ото по, послухали тисячу порад, а, а рішення прийняли саме. Тобто зробили висновок і прийняли рішення. Оце, оце буде якось отак. Хтось може і сплетні, то там почув, то там почув. Таке може, знаєте, інформацію, збір інформації і аналіз, да, тої інформації. Давайте подивимося, ваша, е, ну, от, соберете ваша дія, що будете діяти. Ну, керувати цим, направите оце все, отримайте інформацію і будете її скеровувати. Тобто по карті е, колісниця, це, знаєте, як е, я веду, я керую, я, е, все в моїх руках. Да? Тобто якесь таке, е, я б сказала, тут е, сфінкси лежать, вони не їдуть. Тобто, знаєте, так підготовче, як наче от іще тільки формірується, тільки от перед стартом, да? На старт внимання, і оце на старт внимання ви оце збір інформації, підготовка, аналізуєте, оце все воно буде. Оце буде в цьому дні, це буде у вас у четвер. І результат медленно, ну уверенно, тобто це буде все не бистро, але по рицарю Пентаклі ви робите свою працю, робите свою роботу неспішно, але вона все одно приносить результат. Ви будете цим задоволені. Потихеньку, по чуть-чуть, ти ще їдеш, далі будеш. Оце про цей день у вас. Якась аналітика, якась інформація, оце ви можете бути в такій енергії. Не можете бути, а будете, хто вибрав четвертий варіант, ви будете в такій енергії. Надіюсь, ви зрозуміли, про що я маю, що я маю на увазі. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене.
Ставте, будь ласка, лайки, робіть енергообмін, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобаються мої відео, те, що я роблю, <laughs> подобається мій канал. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що рано чи пізно обов'язково, обов'язково все буде добре. До зустрічі!